Доброго дня! Створимо інформаційну базу ПРРО KITkasa за допомогою майстра налаштувань, який викликається при першому запуску ПРРО KITkasa. На першому етапі ми підтягуємо файлик ключа касира та прописуємо пароль до даного файла, а також обираємо АЦСК, яким був виданий даний ключ касира. І переходимо до наступного етапу. На другому етапі обираємо фіскальний номер каси, яку ми тут налаштовуємо. Деякі реквізити при цьому заповнюються автоматично, а от платник ПДВ, наприклад, обов'язково зверніть увагу, якщо ви платник, то необхідно поставити галочку. Повторно обираємо оператора. На даному етапі необхідно прослідкувати режим роботи. Якщо ви плануєте працювати в робочому режимі, галочку необхідно зняти. На цьому етапі налаштовуємо принтер, який буде роздруковувати наші чеки. Якщо ви не плануєте роздруковувати чеки, то принтер налаштовувати не обов'язково. Те саме і з налаштуванням електронної пошти для відправки чеків в електронному вигляді на емейли ваших клієнтів. Якщо ви не плануєте відправляти, то не налаштовуйте. Якщо плануєте відправляти, налаштуйте за прикладом, який ви бачите на екрані. Також детальніше є в інструкції на нашому сайті. Зараз надсилається тестовий лист. На цьому завершено налаштування нашої інформаційної бази, ми можемо переходити до роботи. Для перевірки, чи правильно налаштувалося, нам необхідно повторно завантажити KITkasу, підібрати фіскальний номер, який ми налаштовували, оператора та пройти ініціалізацію. Перевірка ліцензії може зайняти тривалий час. Якщо у вас всі три рядочки зелені, це значить, що налаштування виконані успішно. Перевіримо тестовий лист, який був надісланий нам на електронну пошту при налаштуванні. Так він виглядає, тобто функція надсилання працює успішно.
Після того, як ви скористалися майстром налаштувань і створили інформаційну базу, але не впевнені, чи правильно ви щось внесли, або вам необхідно змінити налаштування, ви можете це зробити, зайшовши в панель на вкладочку адміністратора. Вона відкривається, коли вноситься пароль адміністратора. Він змінюється кожного дня та становить поточне число місяця у двійковій системі числення без лідируючих нулів. Що це значить для звичайних користувачів? Ви можете дізнатися пін адміністратора, скориставшися звичайним калькулятором комп'ютерним від Windows. У нас є режим звичайний, а є режим програміста. І тут ми вносимо число, яке рівне сьогоднішній даті. Наприклад, сьогодні у нас 9 число, ми прописуємо дев'ятку, значить пароль адміністратора на сьогодні це число 10.01. І з'явилася вкладочка. Тут ми можемо викликати новий майстер налаштувань для створення ще однієї бази. Далі налаштування ПРРО запустити. І якраз тут ми можемо перевірити всі дані, перевірити, чи поставили ви галочку платник ПДВ чи ні, перевірити адресу і так далі. Змінити налаштування оператора можна також на цій вкладочці, налаштування програми і саме основне це налаштування того тестового або робочого режиму. Нагадую, тестовий режим у нас, ми працюємо в тестовому режимі, ми тестуємо всі чеки, які ми відправляємо, ми відправляємо на тестовий сервер податкової. Якщо ж ви вже плануєте працювати і хочете, щоб ваші чеки фіскалізувалися на робочому сервері податкової, то цієї галочки у вас не має бути. Наголошую, якщо ви вже зараз збираєтеся працювати в робочому режимі, цю галочку необхідно зняти. Для того, щоб закрити цю вкладочку, достатньо видалити пароль.